Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні середа, 2 листопада 2022 року. А в Україні уже 250-й день Великої війни, великого горя, великого лиха, яке Росія принесла на мирну українську землю. Знову впродовж вчорашнього дня по всій лінії фронту йшли тяжкі бої. Ворог знову невпинно обстрілює наші мирні міста і села, порушуючи гуманітарне право та правила і звичаї ведення війни, знищуючи критичну інфраструктуру наших міст і наших сіл. Вчора особливо постраждали наші міста Миколаїв, Полтава, Краматорськ і Павлівка на Донеччині. Але Господь Бог поблагословив усім нам дожити до цього нового дня, дожити до цього ранку. Хоча Україна сьогодні вранці оплакує своїх синів і дочок, які загинули упродовж останньої доби. Але ми кажемо, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні хочу продовжити з вами роздуми над тим, які обов'язки по відношенню до родини, сім'ї має держава і суспільство. Як нам, християнам України, закласти тверді основи нашого державного буття після нашої перемоги? Бо ми бачимо, що перемога наближається, і ми повинні думати, як на руїнах, які нам лишить ця війна, відбудовувати здорове, нове, оновлене українське суспільство. Наш митрополит Андрей Шептицький ще в лихоліттях Першої і Другої світової війни пророчо передсказав про те, що не тільки у глибокому середньовіччі, але і наймовірніше також у майбутньому український Київ відіграватиме для цілої Західної Європи велику роль, можливо, вирішальну роль. І саме до цієї місії, цієї вирішальної ролі Києва і України для європейської цивілізації майбутнього ми сьогодні повинні готуватися, над нею роздумувати, уже будувати ці наші кріпкі, сильні підвалини. А все починається із сім'ї.
В минулих наших роздумах ми з вами говорили про те, що сім'я як унікальний, вірний, нерозривний, плідний союз чоловіка і жінки має особливе покликання від Бога. Унікальне завдання, яке ніхто інший не може виконати. І тим завданням є народження і виховання дітей. Саме в лоні родини, сім'ї зароджується майбутнє. Дуже важливо усвідомити, що від цього покликання ніхто не може самоусунутися. Більше того, наші батьки повинні усвідомлювати, що ніхто не має права забрати у них право і покликання виховувати своїх дітей. Ми пам'ятаємо, як в часи комунізму, коли ворог нашого народу і церкви дуже переймався тим, щоб, бороні Боже, в родині майбутні покоління не перейняли свідомість про приналежність до свого народу, не перейняли свою культуру, мову, дорогу до своєї рідної церкви, і тому намагався забрати дітей з родини, позбавити батьків права виховувати своїх дітей. Ми бачимо, що те саме чинить сьогодні російський окупант на українській землі, який під гаслом денацифікації прямо забирає дітей у батьків, для того, щоб, бороні Боже, українська ідентичність, свідомість не передалася майбутнім поколінням. Отож, дорогі батьки, ви маєте унікальне покликання, унікальне право виховувати своїх дітей відповідно до того світогляду, яким живете самі. Найважливіше, маєте особливе завдання і покликання передати своїм дітям свою віру в Бога, виховати їх здатними для того, щоб творити свої сім'ї, виховати їх здатними до любові. Всі інші – школа, церква, суспільство – повинні тільки помогти родичам сповнити це їхнє унікальне завдання і покликання. Тому я закликаю наших батьків дбати про те, щоб у школах можна було виховувати ваших дітей на здорових засадах сімейних цінностей і християнської моралі.
Дозволити принести у школу уроки сімейних цінностей, любові до ближнього – це є обов'язок держави, якщо вона дбає про майбутнє. Бо краще мати уроки про гідність людини, любов, сімейні цінності, аніж кримінальні справи про жертви домашнього насилля. Держава повинна виконати свій обов'язок по відношенню до сім'ї і зробити все для того, щоб допомогти батькам правильно виховувати своїх дітей. Бо це є притаманно тільки татові і мамі виховувати в глибині серця їхніх дітей той зародок тих всіх інтимних моментів, стосунків, які потім ті діти повинні розвинути у своєму особистому житті. Отож, родина має унікальну місію, яку не можна у неї забрати. Повинні ми всі помогти цю місію здійснити. Саме через те, що сім'я має таке особливе завдання по відношенню до майбутніх поколінь, до майбутнього церкви і народу, ми повинні усвідомлювати, що всі інші види партнерств, які можуть виникати між людьми, ніколи не можна назвати сім'єю. Сім'я – це є тільки плідний, вірний союз чоловіка і жінки. І через те, що вона є так важливою для суспільства, суспільство повинно її підтримувати і охороняти. Якщо ми будемо називати сім'єю інші види співжиття, зокрема одностатевого, ми таким чином крадемо права і обов'язки по відношенню до справжньої родини і сім'ї. Отож, тільки союз чоловіка і жінки можна називати сім'єю і визнавати за тою сім'єю ті особливі завдання і покликання. Очевидно, ми, як християни, повинні свідчити про свої сімейні цінності у суспільстві. Очевидно, ми нікому не можемо їх накидати силою, до чогось когось примушувати. Ми повинні захопити здоровим прикладом щасливого сімейного життя. Ми повинні з повагою ставитися до переконання всіх інших людей, всіх тих, можливо, які думають інакше. Ми, як християни, як учні Христові, ні в якому випадку не можемо уживати мови ненависті чи насильства по відношенню до інших, так званих сексуальних меншин.
Але завданням суспільства є утверджувати сімейні цінності, захищати права і обов'язки родини, помагати нашим батькам здійснювати їхні завдання як перших і найважливіших вихователів і учителів своїх дітей. Я хочу сьогодні запросити усіх вас до школи мудрості нашого праведного митрополита Андрея Шептицького. Бо його слово, його пророчий дух є так важливі для того, щоб ми навіть в умовах лихоліття війни бачили майбутнє, так, як бачив він. І ось що свого часу він сказав до своїх дітей, дітей своєї церкви в часі війни про те лихоліття. Митрополит Андрей каже наступне. Під час війни особливо важливо довіряти Богові. Воєнні часи приносять нам не одно терпіння і не одну спокусу. Іде лише про це, щоб з Божою благодаттю тривати при Божому законі і сильно надіятися на Всевишнього. Надіятися, що Його пресвята ласка оберне на наше добро всі терпіння, які нам зіслав. Досвіди приймаємо з Божих рук. Нічого не діється без волі Небесного Отця. Бог, добрий Батько, змилосердиться над нами, простить наші гріхи і дасть діждатися благословенного часу миру. Боже, благослови Твоїм справедливим небесним миром Твоїх дітей, Твій народ, Твою Україну. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!